Ісус Христос, Він порівнює себе тут, Царство Боже, що якщо ви у батька попросите, то хіба Він вам не дасть. І Він каже, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І Ісус, йому подобається, коли ми приходимо до Нього і коли ми просимо в Нього щось, коли ми визнаємо нашу слабкість, коли ми кажемо, що нам потрібно твій захист, нам потрібна твоя допомога, нам потрібна твоя участь в нашому житті. Йому це подобається, що ми звертаємось до нього, і він хоче давати нам оцю свою допомогу, давати нам оце, як тут написано, тож ви, бувши злі, добрі дари своїм дітям даєте, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Він хоче, щоб ми просили в нього це добро, в якому ми маємо потребу. Зцілення – це добро. Добробут, коли ми забезпечені, це також добро. Захист для нас – це добро. Все, в чому ми маємо потребу, якщо це є добро, то Бог хоче нам це давати, як наш люблячий небесний батько. Ми потрібні, нам потрібно лише приходити до нього і просити, і, і розуміти, що ми є народ Божий, ми його діти, і е, вірити в те, що він є добрий, люблячий, і він хоче нам це все давати, все, що потрібно нам для життя. І е, добра новина в тому, що він любить всіх грішників, е, тому що всі люди, без Бога ми всі грішимо, і він любить грішників. Він е, колись, навіть коли я Бога не знала, навіть коли я ходила своїми шляхами, е, він любив мене, він помер на хресті за кожен мій гріх, і також він любить вас. Е, чи знаєте ви його, чи як ви себе називаєте, е, чи ви ходите до церкви, чи ні, е, чи може ви взагалі атеїст, але Бог вас любить. Бог вас любить, тому що Бог любить грішників. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву, подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І вірте, що Христос почув вашу молитву, і Він дає прощення гріхів, і Він ввійшов у ваше серце. І якщо ви прийняли Христа, то ви також прийняли Бога Отця. Він тепер є ваш небесний батько, ви більше не сирота. І хочу благословити вас. Якщо у вас є потреба в молитві, покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я благословляю.